Я сьогодні про нудне, про розвал країни. Я навіть постараюся без переходу на особистості, прізвища і звання. Мені важливий сам факт, як нас усіх насаджують на швабру. Ще я хотів би зрозуміти, як нам з цієї швабри зіскочити, якщо вже ми обрали собі керівника, який, крім швабри, більше нічим не володіє. В описі під відео, крім усіх звичайних посилань на донати, на другий канал і на контакти, покладу посилання на статтю на сайті бі бі сі, де вони коротко описують суть того, що відбувається. Чому на бі бі сі? Тому що Google видає багато невиразних матеріалів на цю тему, начебто сталося щось звичайне, а сталося і дуже сталося зовсім несподіване. Підписуйтесь, до речі, на канал, якщо вам подобається те, що робить Пенс, діди взагалі хунтубери. Ставте свій лайк або диз і висловлюйтеся в коментах, разом до чогось і прийдемо. Про витрачені донати і ваші коментарі під ними розповім у ролику за тиждень, як зазвичай. Усі такі звіти зібрані в плейлисті «Донати звіти». Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Коротко викладу суть. Йдеться про арешти колишнього командувача військ територіальної оборони генерала Юрія Галушкіна, колишнього командира сто двадцять п'ятої окремої бригади Т Р О генерала Артура Горбенка та комбата чотириста п'ятнадцятого стрілецького батальйону двадцять третьої окремої механізованої бригади полковника Іллі Лапіна. Крім того, під кримінальним переслідуванням опинився колишній командир сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади Анна Київська, полковник Дмитро Рюмшин. Печерський районний суд Києва двадцять першого січня виніс рішення про арешт полковника Лапіна і генерала Галушкіна, дозволивши останньому вийти під заставу п'ять мільйонів гривень. Цю суму внесли наступного дня. Наступного дня суд відправив під арешт генерала Горбенка із заставою двадцять п'ять мільйонів гривень і полковника Рюмшина із заставою дев'яносто мільйонів гривень. Крім того, після внесення застави, відразу після виходу із СІЗО генерала Галушкіна знову затримали співробітники Д Б Р. Вони висунули йому нову підозру, а саме за частиною п'ятої статті чотириста двадцять дев'ятої «Сприяння у самовільному залишенні поля бою або відмова діяти зброєю». Ясна річ, усі соцмережі тут же збудилися не на жарт, збудилися навіть військові. Тому що арешт негідників – справа рейтингокорисна. І, напевно, Офіс ухвалив таке рішення, щоб задовольнити потребу своєї пастви у справедливості. Але дозвольте, ви так упевнені, що ви заарештували саме негідників, а не героїв? Ви впевнені? Ви прямо незворушно впевнені в цьому? А де ваші докази? Вже, вибачте за натяки. Ви, які пожирали мівіну і ганялися з ваших же слів за чеченцями по Києву, яких бачили з усього міста тільки ви, ви зібралися судити офіцерів? Ви, на чолі яких стоїть чотирижди ухилянт, зібралися судити бойових офіцерів, ви кидаєте пробний камінчик, щоб побачити, як відреагує суспільство?
Так от мене не цікавлять прізвища і звання у цьому конкретному випадку з однієї простої причини. У нас у Печерському суді сидять виключно військові, виключно після академії, виключно після отримання бойового досвіду в посадках Донбасу. Я спрощу питання. Хто зі службовців Печерського суду хоча б значився, як деякі ломи, у лавах ЗСУ взагалі, і хто з них воював у війні з Росією зараз, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року? Уточню запит. Хто з них навчався військовій справі або хоча б отримав бойове звання офіцера після проходження курсів? Немає таких чи є? Ще уточню запитання. Якщо такі є, то вони зараз обіймають суддівську посаду чи водять лімузин судді від його будинку до роботи під мигалками і перекриттям перехресть? Ви розумієте, що ми всі не з того боку підходимо до вирішення завдання. Ми хочемо знайти правду, але її не відшукати там, де немає кваліфікації, хоча б натяку на кваліфікацію немає. І я нагадаю, якщо вже випав такий випадок про те, що ця влада на сьогоднішній день тримається на трьох китах, тільки завдяки їм її досі не люстрували в прямому ефірі, зокрема, її ж численні позитивні блогери. Перший кит – російські війська, які продовжують наступ. Другий кит – згода активної частини населення з тезою про те, що поки йде війна, з'ясовувати стосунки можна, але тільки по-тихому і без рук. Третій кит – з точки зору закону, будь-які вибори зараз неможливі. Не зрозумійте мене неправильно, я не проти справедливості, я тільки за. Я знаю, скільки дурі творять командири й офіцери. Цифрові показники рівня ес зе че говорять самі за себе, бійці втікають. І часто, дуже часто в особистих розмовах вони пояснюють свою втечу не страшністю росіян, не своїм боягузтвом, хоча погоджуюся, хто ж зізнається в тому, що він боягуз, а саме наказами командування, яке регулярно, слово «регулярно» дуже важливе і влучне в даному контексті, саме регулярно віддає накази, які не відповідають реальності і жодним чином із нею не пов'язані. Часто бійців відправляють відбивати позиції, які відбивати не має жодного сенсу, крім сенсу втратити особовий склад. Саме це бійці найчастіше називають причиною свого ес зе че. Але я можу тут на каналі озвучити як позицію бійців, так і позицію командування. Їм надійшов наказ згори відбити зазначені позиції. Ба більше, такий наказ надходить регулярно. Ох, вже це слово регулярно, яке воно популярне сьогодні. Тобто такий наказ надходить постійно. Ось що я хочу сказати. Але зачекайте, я можу висловлювати ці емоційні образи, але це не означає, що я можу їх судити. Ви розумієте різницю?
Судити значить мати бажання, можливість і сили винести і привести у виконання вирок. Розумієте, про що мова? Вирок, який може як позитивно, так і негативно вплинути як на долі учасників процесу, на перебіг війни, а отже в цьому процесі мають право брати участь тільки, увага, зараз важливе слово скажу, фахівці. Із самого початку мають право брати участь тільки фахівці. Уточню ще одне. Такий вирок може й однозначно вплине і на долі замовників процесу. Вони, власне, тільки тому цей процес і розпочали, що вирішили позитивно вплинути на свої долі, на їхню думку позитивно вплинути на їхні політичні долі. Але оскільки вони не враховують ні резонансу, ні суті того, що відбувається, то результати того, що відбуваються, вони спрогнозувати й оцінити тверезо не здатні. Про роботу звукорежисера не може судити підліток за звучанням треку в навушниках за три долари з телефону за півтори тисячі гривень, навіть якщо він сертифікований педикюрник і дивився фільм «Земляни». Він може заявити «круто, мені зайшло» або «фу, яка гидота», але це буде не суд. Про точність виконання замовлення кінооператором не може судити службовець архіву кіностудії, навіть якщо він подивився на своєму віку більше фільмів, ніж зміг зняти весь Голлівуд, включно з тизерами, трейлерами і театральними версіями. Хоча б тому, що він і гадки не має, яке завдання ставив оператор, режисер фільму і продюсери, і наскільки точно він, на думку замовників, з ним впорався. А судити про роботу хірурга, який склав кістки зламаної у пацієнта ноги, за тим, чи болить зрощена кістка на погоду, чи не болить, не можна вже хоча б тому, що ніхто взагалі не розуміє, чому болять зламані колись кістки на погоду. Тут я можу висловити свою експертну думку, до речі. Циклони, особливо зустріч циклону з антициклоном, мої переломи відчувають щонайменше за три доби, але, як правило, днів за п'ять-шість, а потім ще дня три. Якщо про це стане судити людина без переломів узагалі, то найімовірніше вона вважатиме мене скульожним брехунцем. І якщо вже влада почала засовувати обвинувачення військовим через звичайні цивільні суди, то, я так розумію, влада ж готова відповісти на наші запитання там же, у Печерському суді. Я нагадаю найгучніші з цих запитань. Хто, і що так само важливо, з якою метою допустив таке? Чому було оголено північ України просто перед вторгненням? Чому було відведено захисників Гостомельського аеропорту? Чому на весь Чонгар було аж вісім саперів? Чому президент, він же головнокомандувач, пробачте, верховний головнокомандувач, не оголосив перед вторгненням Україні воєнний стан, враховуючи багаторазово підтверджену загрозу нападу ворога? Адже це його прямий конституційний обов'язок.
У народу України таких і подібних запитань стільки, що втомитеся слухати їх перераховування, а потім ще доведеться відповідати ж на них. Причому відповідати на цілком законних підставах, тому що саме на гроші платників податків, тобто на гроші народу, ви і проводите свою діяльність, ледь не сказав антинародну. Те, що волею телевізора ви зараз при владі, не ваша заслуга, а студії «Квартал дев'яносто п'ять», що розкрутилася на грошики Коломойського в ефірах каналу один плюс один. Нехай вони і судять тоді офіцерів, чого вже? Чи ви таке запланували, а Печерський суд вам потрібен просто для відмазки? Підійдіть до дзеркала і перерахуйте свої зуби. Запишіть отриману цифру. Потім стане в пригоді. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!